Сім, шість, п'ять, чотири.
Чемпіонка України з тхеквондо Анна Тарапата розпочинає заняття з розминки. Каже, треба розігріти тіло. А далі патрульний пояснює, що робити, коли хтось хапає за руку.
Ось тут у захваті є слабке місце, де захват не з'єднується. Найпростіше – це взяти і ось так висмикнути руку.
У сучасному суспільстві треба вміти захистити себе, говорить черкащанка Анна Нікало. Тому й прийшла на курси.
Чи відібрали сумочку, чи, можливо, комусь потрібна допомога, щоб я вміла себе захистити, змогла захистити свою малу дитину.
А ось шістнадцятирічна Євгенія каже, прийшла навчатись самозахисту, бо нещодавно на прогулянці злякалася незнайомця.
Ми з подругою сиділи на лавочці, було пізно ввечері, і це була митниця. Здавалось би, район, який освічить, там багато людей. Підходить чоловік до нас і починає щось нам показувати там очима, губами, показувати жестами руками, ходімо зі мною.
Капітан поліції Антон Тимошенко говорить, це другий набір на курси самооборони. Тому вже мають напрацьовані методи роботи, аби навчити жінок психологічно та фізично захищати себе.
Дані заняття проводити дуже важливо, оскільки останнім часом збільшилися випадки сімейного насильства, нападу до жінок та агресії насильства в соціумі загалом.
Співзасновниця проекту Анна Тарапата розповідає, такі заняття допоможуть і тим, хто став жертвою насилля.
В мене на в прошлому потоці було три жінки, три дівчини, які були жертвами насилля, саме сексуального насилля. І це, ці заняття допомогли їм перебороти, пережити цей страх, відношення змінити до чоловіків.
За словами Анни Тарапати, навчання триватиме вісім занять. Кожне буде присвячене окремій темі. А наприкінці курсу учасниці складуть іспит та отримують сертифікати. Галина Мазур, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.